три.
Допомога потрібна вам?
вісімнадцять три виконайте.
Допомога потрібна?
Хто ви? Хто ви?
Заховайте телефон.
Хто ви такий?
Хто ви такий?
Виконайте вісімнадцять три, будь ласка.
До свидання. Під відеозйомку я представився.
Ні, ні, я не знімав, я тільки включив.
Ви хочете зафіксувати?
Дайте мені, я подивитися, да зафіксувати.
Відповідно статті сорок закону України про національну поліцію веду відеозйомку.
Ведіть відеозйомку.
Ігор Борисович.
Конституція мені дозволяє знімати, знімати, фіксувати е, любу, любу інформацію.
Ігор Борисович, знімайте, що хочете. Знімайте, що хочете.
Будь ласка, надайте мені ваші доку...
Борисович, знімайте, що хочете.
вашу посвідчення, будь ласка.
Я тільки що представився, надав до повного ознайомлення.
Будь ласка, я вас прошу. Будь ласка, надайте мені посвідчення.
Я вам тільки що надав до повного ознайомлення.
Посвідчення мені надайте, я не встиг. Що, що?
Что дверь?
Нащо?
Игорь, ты что, не узнаешь меня?
Ні, не знаю.
Не?
З бокса?
Нет.
А откуда?
Ну я ж тебя по имени назвал, не просто так.
Ну.
Да не снимай меня, Игорь. Ты что,
Та я ж не, не знаю, хто ви такий.
Все, розсідай.
ты ж на Клинцовском работал, Игорь.
Так, добро, да.
Ну, открой дверь.
Та я не буду відкривати, на що?
Да я тебя не покусаю, блядь.
Та ну ні, ну, здрасте. Що ви?
Ви ж виключили військового обліку, що переживати? А за що ви факели
Ну та що?
Игорь, ну ты со мной в машине ехал, ты что, бля, прикол тянешь, ты что?
тикаєте?
В якій машині я їхав?
На мигание.
А, я не їхав в машині. Ми поруч, ви поруч стояли на заправці.
Ну, глаза якісь.
Що, що, глаза? Дружище.
Игорь.
Будеш в лінзах, будуть теж глаза такі, поняв?
Борисович, ведіть себе чуть-чуть адекватніше.
Як себе адекватніше вести?
Ведіть себе чуть-чуть адекватніше.
Що, ви ударили по машині, да?
Що, що?
Ви ударили по машині?
Не, все ж новое, это я удар.
А.
Борисович, ведіть себе на майбутнє чуть адекватніше, не показ...
Як неадекватно?
не показуйте, не показуйте факи там от
Ви під'їхали, що ви хочете від мене?
Та ви ж відео навіть не знімаєте, у вас цей.
такого роду. Да.
Що це у вас іде запись?
Що це? Ви...
Ви сьогодні алкоголь вживали, не
Це відео?
Це, це, це не відео.
вживали? Борис
А що?
Аудіо, да.
Борисович, алкоголь вживали сьогодні?
Що? Алкоголь сьогодні я не вживав.
Не вживали, наркотичні засоби не вживали?
Ні, звісно. Нащо ви стукаєте по автомобілю?
Я ніхто не стукає.
Нащо ви стукаєте по авто?
Все, Борис, всього вам хорошого, ми поїхали.
Куди? Що все? Нічого не буде. Що все? Що случилось?
Так нічого не буде. У вас все добре?
У вас все добре, що ви робите?
У мене все чудово. Що я роблю? Я спілкуюсь з вами.
Чекайте, я визвав поліцію, чекайте на місці.
Дуже чудово. Дуже чудово, що ви викликали.
Чекай.
Що ви так розмовляєте?
Як я розмовляю?
Що ви собі так дозволяєте? Ви дозволяєте собі, що камера виключена?
Що я дозволяю?
Ви спілкуєтесь зі мною.
Що, що я дозволяю собі?
Що камера виключена? Включіть камеру, будь ласка.
Борисович, всього вам хорошого.
Якого всього хорошого? Що це за биття по машині було, а?
Яке биття по машині?
Ну, два рази вдарив по машині.
Ви в адекваті сьогодні?
Я в адекваті, ну два рази ударив по машині.
Алкоголь, наркотики не вживали сьогодні?
Я не вживаю наркотики, я спортом займаюсь.
Ніхто по вашому автомобілю не бив.
Я триста тридцять пожав сьогодні, ви пожмете, ні?
Дуже чудово. Дуже чудово.
Да?
Можливо, ви трошки щось вжили енергетичного.
Може, це ви вжили? Що таке? Я дивився відео, ви проїжджали, я навіть не бачив.
Да, я бачу.
Ось, що це таке? Ей!
Не знаю.
Що це таке за стукання по машині?
Я не знаю, яке стукання.
Яке стукання?
Ну, ви все адекватно підходите?
Ви адекватні? Що це поліцейський стукає по машині по моїй?
Я адекватно. Ну, я стою з вами спілкуюся. Ви адекватно?
Другий поліцейський стукає. На що він стукає?
Який поліцейський?
Що?
Що?
Той, що біля вас стояв, щегол оцей.
Ну.
В формі поліцейського.
Короче, всього вам хорошого, будьте обережні. Гарного дня.
Ви будьте обережні. У вас все, по- у вас все тільки маховик починається.
Я обережний.